Всім доброго дня. Вирішив записати таке відео на частотник, як його плюс-мінус налаштувати на перших початках, назвемо його так. Думаю, що багатьом буде цікаво, тому що частотник новий, на Ютубі я взагалі не знайшов про цю модель відео. І вирішив записати на прикладі своєї моделі. Я вже його налаштував, але вам ще раз все покажу, як я то робив. Модель його зветься отака. Куча якихось букв, але по тих буквах будете шукати, як він зветься. Його одна з основних характеристик те, що можна окремо відняти панель з кнопками, кудись винести можна. Ну, я не став того робити, я зробив виносний потенціометр тимчасово і ручку в, типа, прямі реверсивні обороти. Тимчасово мені підходить поки що. Вам же хотів показати, як то все налаштувати. По заводу він налаштований на максимум 50 Гц. Більше він не крутиться. Щоб накрутити їх більше, там треба ввести не один, а два параметри. Заходимо в меню. Вибираємо C00, щоб зайти всередину, нажмемо Enter. Тепер шукаємо 0,9. 0,9, рухаємося енкодером на 0,9. Щоб зайти в 0,9, знову Enter. І тут є частота. В мене вона 100, у вас вона буде стандартно 50. Її треба збільшити, от кнопочка. Ви збільшуєте її більше-менше. Можна і без кнопочки, до речі. Бо якщо десятки додати, воно далі соті самі додає. В мене на 100. Але того мало. Тут ви настроїте буде 100. Я крутнув на 75 Гц, і він почав щось гарчати, гудіти і зупинився. І, ну, типа, не перестає він гарчати, щось йому там нехорошо. Китаєць написав, що ще треба ще один параметр. Він зветься, виходимо звідси, він зветься C03. C03, ну хай буде це. Заходимо всередину і шукаємо 0,7. C03, 0,7. Тут ви мене теж бачите 100, але було по заводу 50. Два параметри треба змінити на бажані ваші герци. 100, 150, 120, 70, які хочете. Ну, важливо, щоб вони були два однакові, та й все. Тоді без питань частотник робить на 100 Гц. Вийти з меню, якщо ви не хочете нічого змінювати, ви просто нажимаєте кнопку Program ще раз, і ще раз, і ще раз. Тобто воно одне нажимання, один раз вертає в підменю. Тепер, бачите, в мене є 10 Гц.
100. Але фішка в тому, що коли один параметр тільки настроєний, то буде на 75 Гц він виключиться. А коли два параметри, то без питань, він буде на будь-яких герцах робити. З тим понятно. Надіюсь. <clears throat> Тепер другий параметр, який мене цікавив. Може, він вам теж поможе, це вибір керування. Він не обов'язковий, але якщо ви плануєте виносити пускові кнопки десь на зовнішній, як сказати, зовнішнє буде керування, не частотником, а якісь інші кнопки. Я не хотів частотником, тому що грязними руками воно тут запацається, хто знає як. А те я дешеве, я його викину, куплю друге, та й все. А те мені я не хотів, щоб воно там. І плюс ці кнопки в тому кульку, вони ж рано чи пізно порвуться. А те буде змінне. Ну, коротше, щоб вибрати керування, треба нам зайти в параметр, зайти знову ж таки в програму, шукати параметр C00, заходимо всередину. 0,6. Заходимо всередину, Enter. У мене є значення 1. 1 — це значення з терміналу, з виносного, мається на увазі терміналу, з оцього ряду контактів. Там той задній — це силовий ряд контактів, то той передній — це типу як управління. Якщо змінити значення на 0, для прикладу, жму Enter, повертаюся в програм, ще раз повертаюся, все, показує герци. Тепер мої включателі не працюють. Працюють тільки звідси кнопка Run і кнопка Stop. Все. Щоб зробити реверс, заводської кнопки тут нема. Це ще одна причина, чого я зробив виносні кнопки. Я її тут не знайшов. Тут що прикольно, що є кнопка Fan, вона мені подобається. Ну, її функція така собі, якщо чесно, але прикольно, що вона є. Її можна, до речі, підключити так само під виносний термінал. Її задача включити тимчасово якусь малу кількість, ну, або задану кількість герц, наприклад, 5. Коли ви, ну, для прикладу, удобно, коли ви в токарному повертаєте патрон, вам треба для якогось определеного місця повернути, щоб не крутити то руками, наприклад. Я хочу десь знайти, щоб отверстие було тут, наприклад, то я його собі повертаю вручну. І, ну, коротше.
Функція така собі, але вона тут є. Суть можна робити те саме тією кнопкою, просто клацати пару разів, та й все, суть та сама. Я заходжу в програм, шукаю, заходжу в C00, заходжу 06, Enter, змінюю назад на 1, Enter, і вертаю раз, два. І знову в мене керування буде з кнопок, відповідно, звідси кнопки не реагують. Но якщо ви звідси включите і нажмете кнопку Стоп, воно все одно виключає. Щоб включити, треба вернути і ще раз включити. Ну, тобто, на всякий случай кнопка Стоп діє, типа, завжди, в будь-якому випадку. Так, тепер наступний параметр, який я змінював, це виносний потенціометр. Це наступна програма. Тобто нажимаємо програм C00 Enter, C007. Попередня була 6, ця 7. Заходимо в 7, в мене є значення 2. В значенні 2 це виносний потенціометр, в значенні 0 це значення стандарт. Значення 1 я не пам'ятаю, ну давайте для прикладу виберемо 0, Enter, повертаємося. Тобто тепер я керую звідси енкодером, а потенціометр в мене вже не працює. Чого я не хотів за енкодер? Тому що крутиш помалу. От ви бачите, як я кручу. Потім крутиш трошки швидше, воно прям аж-аж-аж багато накидає. А якщо крутиш дуже швидко, він все одно рахує помалу. Що це за китайози, я не знаю. В чому його фішка, я не знаю. Я не думаю, що вони продешевили, тому що ця штука на Китаї скільки вона там коштує? 5 гривень, 15. А енкодер теоретично мав би бути ще дорожчий. Щось у нього дуже дивна робота. І вона мені взагалі не подобається. Я зробив виносний потенціометр. Набагато простіший, мені більше подобається. Фішка потенціометра в тому, що він має. Ой, енкодера. Фішка енкодера в тому, що він має фіксовані положення, воно кожен раз щомкає, і він не має, ну, типа, обмеження. Він постійно крутиться по кругу, що ту, що ту сторону. Тобто хтось всередині його щитує. Фішка же потенціометра, що він має обмеження, він крутиться від і до, і не має зовсім, ну, не має щомкання. Тобто його регулювання відбувається плавно. І, як на мене, набагато швидше. Тепер, для прикладу, ми зайдемо в програму, зайдемо C00, знаходимо C00, 07 знаходимо, Enter, змінюємо назад значення на 2, Enter і повертаємося два рази. Тепер, коли я значення 2, включаю виносний потенціометр. Чи енкодер, що ви там підключите, це не важно. Далі я кручу виносним.
А тут вже не працює. Але майте на увазі, що коли ви заходите всередині в меню, наприклад, щось там шукаєте, завжди працює енкодер. Потенціометр до того відношення не має. Тобто енкодер потрібний так чи інакше, тому що він настраює все. А потенціометр ми регулюємо тільки частоту і все. Тепер наступне. Забув сказати. В принципі, щоб підключити потенціометр, нам треба три контакти. Зараз я вам їх покажу. Постараюсь показати. Середній контакт оцей А і 1. Чи то переділення, чи то і, не суть. Це є середній контакт потенціометра. Тепер ліві і праві контакти — це 10 вольт і GND, я так поняв, що ground, але я не впевнений, ну не суть. Фішка в тому, щоб тільки середній був А і 1, а лівий, правий, якщо ви поміняєте місцями, катастрофи не буде, просто воно буде в іншу сторону зменшувати. Наприклад, в мене з лівої сторони найменше значення, з правої найбільше. Отак покажу. 100, так зменшую 10. Якщо ви тих два контакти поміняєте місцями, нічого не станеться, крім того, як з правої сторони буде найменше значення, а з лівої найбільше. То понятно. І забув сказати за включити реверс і форвард на виносній кнопці. Нам треба земля GND і треба S1, S2. S1, зараз я вам покажу, а, не видно. Ground і S1 — це прямі обороти, а ground і S2 — це реверсивні. Тобто, коли я нажимаю доверху, я зробив так, що два дротики йдуть як земля і S1. Коли я нажимаю донизу, два дротики йдуть як земля і S2. З тим понятно. Тепер, ну, тобто, крім програмної частини, треба ще його фізично підключити. Я забув сказати спочатку. За потенціометр сказав, за включатель сказав. Наступне за герци сказав. Тепер параметр, який мені був потрібний, це мінімальна робоча частота. Заходимо в програму, шукаємо 70010, 700, перепрошую. Тоді заходимо туди, а тепер шукаємо 10. Нажимаємо Enter, тут є якесь значення 10. У мене значення 10 Гц. У вас може бути будь-яке. По заводу значення було 0 Гц. Можна було крутити, наприклад, на 1 Гц і не паритися. Але я собі зробив на 10, тому що на 10, в принципі, спинити рукою можна, але вже тяжко. А на 5 я не робив, тому що той, хто не знає, буде крутити, прийде, той мотор згорить. Ніхто не знає, що на 10 Гц мотор не охолоджується взагалі.
Йому треба чіпити якогось кулера знизу. Ну, коротше, кожне значення міняє сам. Тут ви значення міняєте як хочете. Більше, менше, 10, 8, 5, 20, яке собі хочете, таке собі поставите. Зафіксувати Enter. Все. Далі ви виходите з меню, і от у вас є крутий потенціометр, найменше значення 10. І тепер, звісно, має бути найбільше значення. Найбільше я казав вже, да. Найбільше значення там два параметри. Тепер час розгону. Якщо то на когось впливає, в принципі, на мене впливає. Бо воно стандартних 5 секунд тут трохи довго для мене. Заходимо в програму C00, заходимо Enter, шукаємо C0011, якраз воно є. Заходимо в 11 і в мене пише 2 секунди. Це час, цифра перед крапкою, це секунди цілі. Тобто я вам для прикладу зміню. Наприклад, зробимо зараз, там було по заводу 5 секунд. Давайте зробимо 5 секунд. Повертаємося назад і включаємо, наприклад, стандартних 50 Гц на око там. Тобто отак воно виглядає. Тобто на робочі герци воно виходить за 5 секунд. Для мене це дуже довго і мені так не цікаво. Я заходжу ще раз в програми C00, шукаю 11, заходжу в 11, змінюю число на 2. Я хотів на 1, але не буду його мучити, хай буде 2. Тепер наступний параметр зразу же він. Це час гальмування. Він мені, в принципі, сподобався. Суть та сама. Ми заходимо в C0012. Час гальмування у мене секунда. Можна поставити будь-яке значення. В принципі, я пробував для експерименту, вам покажу. Ой, зараз. Наприклад, 0,5 секунд можна зафіксувати. І якщо ви з стандартних герц зупиняєте 0,5 секунди, воно працює не наче тормоз. Тобто електричний. Так? Ну, по патроні покажу. Ну так досить швидко. Всі радять, не знаю, менше секунди не ставити. В принципі, воно мені, крім візуального, нічого не цей, ні на що не впливає. Якби в мене був токарний, може б було краще. Зміню його назад, так як було. Програми C00, 12, заходжу і з 0,5 роблю 1. 1 мені достатньо, вертаюсь назад. Тобто, отак виглядає зупинка от 50 Гц з однієї секунди.
Мене влаштовує цілком. Воно імітує такий псевдотормоз, воно так скоренько стає. І так само можна буде, чого я зробив ту одну секунду, на що воно впливає, крім візуального виду. А воно впливає на швидкість реакції, на швидкість не на те, що реакції, якби, ну, типу реакції на потенціометр. Тобто, якщо я ставлю 100 Гц, наприклад, і хочу, і включаю станок, а тепер хочу змінити на 50, то якщо в мене там буде стояти гальмування 5 секунд, то в мене буде 5 секунд збавлятися на 50 або на 10. Наприклад, я хочу зараз 10. Я кручу резко на сторону 10, і за одну секунду в мене крутиться 10. А якщо параметр не секунда, а 5 гальмування, значить за 5 секунд воно буде гальмувати на 10 Гц, на вибрані герци. І відповідно навпаки, якщо я хочу зараз з 10 підняти на 50, то мій параметр 50 буде набиратися 2 секунди, через те, що час розгону у мене стоїть 2 секунди, а час гальмування 1 секунда. Тобто, для прикладу, 2 секунди воно розгониться наверх. А от зупиняється секунда. Через те мені було важливо, щоб параметр гальмування був нижчий, тому що воно швидше реагує на потенціометр. Час розгону і час гальмування, той самий час реагує на розгон і на гальмування. В принципі, на реакцію ручки, отак правильно сказати. І останній параметр, який я робив, це вибір режиму зупинки. Тут є такий параметр. Зараз ми його глянемо C00. C00, заходимо 14 по пам'яті. Да. Заходжу всередину, у мене є значення 0. Значення 0 – це зупинка уповільнення. Тобто ми вказуємо, з яким часом, і воно зупиняється за допомогою частотника. Чого я то зробив? Ну ладно, я далі розкажу, а потім скажу, що я то зробив. Є значення 1, тут може бути. Значення 1, це називається вільна зупинка. Це коли частотник просто виключається. Тобто вітряк на нього працює, охолодження, але він тут перестає піщати, він виключається. І він просто в холосту, якщо у вас є, наприклад, інерція, чи то токарний, чи то щось там з маховиком, то він там в холосту буде хто знає скільки ставати. А з значенням 0 він буде старатися стати в те значення, яке ви виставили на час зупинки. Наприклад, в мене секунда. Тобто він буде старатися зупинитися за секунду, якщо він то зможе. Бо якщо там на кінці висить маховик якийсь, я не знаю, там 100 кг, то воно ясно, що за секунду не стане. Ну, умовно, якщо там висить там 10 кг, все одно воно за секунду не стане. Значення 0 – це Тоді ми регулюємо час зупинки. Значення 1. Це означає, що частотник просто собі виключився і накатом зупинився. Якщо вас таке влаштовує, є ще значення 2. Це тут в інструкції пише зупинка уповільнення плюс гальмо постійного струму. Китаєць написав, що для того, щоб гальмо постійного струму працювало, треба поставити тормозний резистор. Тормозний резистор на конкретну модель, конкретний резистор. Не по мощності двигуна, не по мощності частотника і так далі. На конкретну модель, конкретний резистор. На модель 1,5 кВт резистор був 400 Ом, 250 Вт. По пам'яті, не пам'ятаю, приблизно. Точно пам'ятаю на цю модель, бо вона 2,2 кВт, така як в мене лишилась, 2,2 кВт, 250 Ом, 250 Вт. Чи 260 Вт, якось так. Ну, суть, там приблизно, я думаю, якщо ви там 10-20 одиниць зіграєте в якусь сторону, там не буде катастрофи. Підключити його треба в контакти силові PB+. Сюди підключаєте тормозний транзистор. Тоді воно почне тормозити. Зараз я пробував, воно ніякої реакції. Зараз я вам покажу. І третій параметр — зупинка уповільнення плюс вільна зупинка. Тобто, ну, типа, то есть настройок валом. Можна настроїти, якщо у вас, наприклад, на патрон має, наприклад, 20 кіль. Ми можемо його умовно зупинка уповільнення плюс вільна зупинка. Тобто ми його зупиняємо, наприклад, 5 секунд, а тоді частотник виключається, і тоді він вже докручується в холосту. Тобто якийсь час ми пробуємо його зупинити, а далі він в холосту. А можна навпаки, щоб він повністю зупинявся частотником, а можна, щоб повністю зупинявся в холосту. Все показую. 0 параметр стоїть зараз, параметр 1 покажу вам, що то. Повертаємося, кручу 100 Гц і для прикладу. І виключаю. Слухайте звук з частотника. Тобто звук роботи частотника пропав, він просто з ходу зупинився сам. Це є параметр 1, вільна зупинка. Зупинка, коротше, без току. Він чого це трохи погано. Зараз покажу, чого це погано, тільки покажу його на умовно 30 Гц хватить. Коли ви робите прямі обороти, наприклад, на токарному станку, а потім робите реверс, він ще не встиг зупинитися, у нього вільна зупинка, а вже включився реверс, він бідний мучиться. Чого ж воно так відбувається? Тому що в вільній зупинці просто відключається ток. Частотник думає, що він не працює, він стоїть. Через той, коли ви нажимаєте реверс, він моментально включає назад. Він не вичікує тих секунд часу розгону, часу уповільнення. Не вичікує, тому що це вільна зупинка. Через то я його так не робив. Тепер давайте змінимо параметр на У нас 1, давайте на 2. 2 має бути зупинка уповільнення плюс гальмо постійного струму. В нас воно робити не буде, воно буде просто як зупинка уповільнення, тому що немає тормозного резистора. Тобто просто секунду сідає. Все. Ну, без різниці, бо до контактів не підключено тормозний резистор. І останній параметр. Ну, останній не параметр, останнє значення. Це значення 3. Тут пише, що воно буде секунду зупиняти, а далі буде вільна зупинка. Для експерименту крутнемо 100 Гц. Все. Я собі поставив вже значення 0, щоб контролювати, коли воно зупиняється. Плюс, якщо у вас стоїть зупинка уповільнення, то погано, коли ви різко дергаєте прямі реверсивні обороти. Воно зразу стартує. Для прикладу, я ставлю 50 Гц і роблю прямі обороти. А тепер роблю різко реверс. Дивіться. Воно секунду вичікує, а тоді стартує назад. І тоді частотник працює без шкоди для себе. А так він різко включив, але він стикнувся з тим, що ще станок крутиться в другу сторону. І ось, собственно, всі параметри. Так. Тепер я вам покажу листок. По пам'яті ви собі поставите на паузу, подивіться його. Він не влізає, звісно, в камеру, може влізає. Ви поставите на паузу, собі будете читати. Якщо ви не зрозуміли з того відео, то будете читати. В принципі, там має бути все дуже просто, складного немає нічого. Є контакти допоміжні, контакти управління, є контакти силові. На силових там пише, якщо я не помиляюсь. Червоні RST – це вхідні три фази. І зелені контакти U, V, W – це вихідні контакти. Це силові. А далі тут понятно. Ground S1, S2 – це forward і реверс, а потенціометр A1 середній, і тоді ground і 10 вольт. Я не пам'ятаю, хто там куди під'єднався, то не важливо. Ви попробуйте раз так, раз так. Воно просто в іншу сторону буде зменшувати. Все. Складного так, щоб дуже нічого нема. В меню складніше зайти, в там тому дешевому простіше було в меню зайти. Тут треба, типу, якби заходити в меню, тоді шукати подменю, яке там має бути, бо їх тут настроїв, коротше, получилося, що дуже багато. Заходимо в підменю, а тоді шукаємо вже конкретно те, що нам треба. Наприклад, 0,6 це у нас буде щось там, я забув, що там буде у нас.
Ну, не суть. Тобто є, типу, якби два меню. Треба заходити в меню, під меню, то вся різниця. Все, якщо відео комусь було цікаве, я радий, в принципі. <laughs> Я спеціально його записав, тому що я його шукав. Я не хотів тих всіх китайських карлів перекладати, хотів, думаю, знайду десь на Ютубі, не знайшов на Ютубі. Думаю, сам запишу, може, комусь буде корисно. Все. Є питання, не можете щось розібратися, пишіть. Я розказав про самі-самі базові такі настройки, тому що всіх остальних я і не знаю толком. Якось можна виносити панель через той інтернетовський кабель. Тут є підключення, можна підключати, я знаю, що саме цей частотник можна підключати з комп'ютера. Все то в цьому мануалі прописано, але я того не вивчав і не розбирався з ним, тому що не планую того робити. Я тільки саме базове попробував, мене влаштовує поки що. А там будемо бачити. Все, всім дякую за увагу, всіх хай Бог благословить і будьте здорові.